Для мене це дуже гарна, тепла традиція. Тим більше, що мій син є пластуном, зараз він у війську. Ну, це тим більше якась навіть єдність отак на, на відстані, тому що зразу відео, фото відсилаємо з таких подій для нього, звичайно. Ну і як кожна родина, яка приходить по Вифлеємський вогонь, потім це запалюється свічка і на Різдво, і ну, є символом для нас тепла, любові.
Нехай цей вогонь миру звіщає, що наближається Різдво. Різдво, яке в наших душах поособливо пробуджує почуття доброти, лагідності, доблести і саме основне – любові. Ми в нашому кафедральному соборі з року в рік отримуємо Вифлеємський вогонь миру, який запалюється у місці, де народився Богомладенець Христос, і поширюється по всьому світу, тим самим даруючи і для нас нагадування того, що в скорому часі Різдво. Вифлеємський вогонь буде у нас до самого Різдва знаходитися в храмі. Зокрема, в соборі люди протягом дня будуть мати можливість прийти, запалити його, тим більше він буде у нас постійно горіти, і навіть можливість буде також на святу вечерю прийти його взяти, для того, щоб, помолившись вдома, в домівці на святий вечір, зібравшись всією сім'єю з молитвою дякувати Богові, що дожили до цих різдвяних свят.
Пласт був першою організацією, яка привезла вогонь в Україну і започаткувала цю традицію поширення Вифлеємського вогню миру. І ця акція триває вже майже сорок років. Ми поширюємо Вифлеємський вогонь як символ єдності, підтримки та допомоги один одному. Ми поширюємо його в різні установи державні, до організацій, церков, шкіл, лікарень, сиротинців та для всіх українців, які бажають його мати в своїх домівках.